Доброго дня. Представляю вам шнековий змішувач кормів корисного об'єму 200 літрів, загального об'єму бункера 400 літрів. Даний кормозмішувач оснащений мотор-редуктором черв'ячним потужністю 1,5 кВт. Він на колесах, а також оснащений <clears throat> шнековим навантажувачем довжиною 2 метри потужністю 1,1 кВт. На даній модельці встановлений газ-ліфт для простішого і більш зручного відкривання кришки та її закривання. Встановлений також патрубок з флянцем під циклончик. Все зроблено як потрібно, якісно. Матеріал сталь товщиною 3 мм. Шнек також, спіральки шнекові 3 мм. Кожна спіралька приварена квадратом, також посилена по трубі. Все дуже зручно по-зручному. Мотор-редуктор не напряму, а через муфти зроблений. Все, замовляйте.